Всім доброго-доброго раночку, а глядачі «Ранку надії». Ми тут зараз на нашій кухні будемо готувати щось смачненьке та цікаве. І не самі. З нами пані Тетяна. Нагадаємо, це наша гостя сьогодні, Тетяна Кіхтєва. Це дієтологиня, сімейна лікарка, президентка Асоціації професіоналів фітнесу України і засновниця велнес-школи зі здорового харчування. І отже, будемо сьогодні готувати щось таке, що зробить нас точно енергійними. Що це буде? Розкажіть нам, будь ласка.
Це енергетичний батончик, який ми можемо замість перекусу застосовувати перед тренуванням, після тренування. І він здоровий і дійсно це така енергетична бомба.
Друзі, якщо зараз ви втомлені, енергетичний батончик те, що вам допоможе.
Неймовірно.
І всім нам.
Так, що нам для цього треба?
Так.
Для цього нам потрібна енергія, природний цукор, який ми візьмемо з фініків або чорнослив можна взяти. Фініки містять ще калій, клітковину, і тому цей природній цукор буде для нас корисний.
Скільки нам потрібно його в грамах?
Чудово.
150 грамів
Угу. Так, 150.
150, 150.
без кісточок фініків.
Угу.
Без кісточок.
Без кісточок.
Добре.
Також ми додатково ще беремо журавлину сушону,
Угу.
О.
Клас.
смачна, або вишню.
Так.
Сама журавлина, вона багата на антиоксиданти, і вона має ще такий гальний ефект на сечовидільну систему, а вишня має, якщо вишню, то протизапальні властивості.
Угу. Угу.
То це також у нас вуглеводи з клітковиною і антиоксидантом.
Угу.
Друзі, 100 грам журавлини.
Так.
Так, журавлини.
Фініків було 150, 100 грам журавлини і 80 грам у нас горішків, так?
Так, але щоб енергія була не пуста, щоб вона довго у нас залишалася в організмі, щоб цукор не підстрибнув дуже швидко і сильно, ми будемо додавати жири. Корисні жири – це кешю, вони додадуть ще текстуру таку приємну для наших батончиків. Ну і жири, горішки, вони містять корисні жирні кислоти, омега-3 і селен.
Так. Чудово.
Все так сильно виглядає і думаєш, просто.
Все дуже корисно, все дуже корисно. А скажіть, а є різниця, які саме горішки брати? Тому що зараз ми кешю взяли, а чи є між ними якась різниця, що додавати?
Ви можете додавати за своїм смаком, спробувати інші. Я готую вдома з кешю, але я думаю, що різниця буде невелика, якщо ви
Угу.
Угу.
додасте якісь інші. І ще у нас насіння соняшника, також воно містить вітамін Е, сильний антиоксидант, і фітостероли, які допомагають знижувати холестерин і підтримують імунну систему.
Ого. Друзі, 50 грам ще соняшникового
Ой,
Угу.
насіння.
все розсипалось.
Нічого.
Так.
Так.
Зовсім трошки ми додамо сіль, хоча можна не додавати, я в своїх домашніх, для балансу смаку не додаю,
Це для балансу смаку якогось?
Щоб не дуже солодке.
але за оригінальним рецептом там сіль присутня.
<laughs>
Так, а це правда, що сіль, вона навпаки підсилює смак солодкого?
Так.
Давайте заб'ю.
Ніби робить ще солодше, правда? Угу.
Так, зараз у нас.
Цікаво. Так, зараз у нас такий момент, ми будемо все це діло об'єднувати.
Так. А ну давайте ложечку, ми трішки перемішаємо.
Так, перемішати треба.
Там у нас є ложечка.
Угу.
Так, побачу.
Ну, справді, ви так розказали, все дуже корисно, вже прям хочеться спробувати цю енергетичну бомбу.
Ух, як воно тут класно виглядає все.
Так, вигляд справді гарний. І зараз, ось поки ми в цьому процесі, є ще до вас питаннячко.
Ага.
Скажіть, будь ласка, якби ви могли порадити нашим глядачам одну пораду, одну нову звичку, яку варто впровадити за столом, яка була б найкращою?
Ну, секунду.
Зараз скажіть, відповісте після того, як ми це все об'єднаємо.
Воно піднімає вверх.
Ага, проблема.
Ну, будемо трішки гратися. Що я вам скажу? Треба буде трішки погратись.
Проста звичка, яку можна впровадити вже там з сьогоднішнього обіда, перекуса, це жувати.
Так.
Мінімум 20 разів жувати те, що ви поклали
Ого!
20 разів?
в рот. 20 разів пережувати. Це якраз про усвідомленість, це повільний процес їжі.
Зарядка для <laughs> нашого...
<laughs> Зарядка для наших зубів. І це просто, ви просто сидите і рахуєте.
Так. Угу. Мені здається, що в такому разі переїсти просто буде невигідно. <laughs> Дуже цікаво.
Так, ну, друзі, спробуємо, спробуємо, побачимо.
Жувати багато.
Можна почати з 10 і збільшувати.
Угу.
Чи можливо чекати? Або, можливо, мені його не підіймати, а туди.
Можливо, взяти погружний блендер, знаєш? Просто інший блендер і спробувати зробити.
Окс. Але тоді буде паста, так?
Так, тобто така
Це теж також не дуже добре.
консистенція пасти, ми будемо формувати батончики.
Ну, дивіться, воно більш-менш, якби в нас збило.
Ну, це ж батончики. Вони ж можуть бути і такі цілі шматочки, так?
Зараз я просто тут зверху.
Так.
У нас, в принципі, непогано все вийшло. Я думаю, що трішечки просто ми.
Знов таки, можемо до однорідної консистенції, а можемо залишити і трошки,
І так,
Угу.
щоб воно було цілим, більш-менш.
ну, більш-менш.
Окей.
Ну, буде трішки крупніше, трішки дрібніше.
Угу. Ось такі у нас експерименти сьогодні на нашій ранковій кухні.
Так.
Друзі, ну а ви враховуєте всі ці моменти, бачите, буває складно подрібнити саме в такому блендері, тож обирайте для себе свій собі варіант, свій метод, можливо, спробуйте і погружним. Ось тільки не дуже довго, щоб не було пасти.
Головне, що у нас все воно клеїться, кучі тримається.
Так. Але головне, що щось виходить, маса виходить. Що ми робимо далі? Тому що я знаю, що є такі батончики, які треба запікати в духовці. Що у нас?
Ні, ці батончики запікати не потрібно в духовці. Ми беремо, да, ну, можна більше, можна менше, тобто як ви
Угу.
Кульки робимо.
хочете. Ми робимо кульки, ми формуємо батончики, ви можете робити
О, ну.
Угу.
прямокутники, квадратики, ви можете робити серденьки, зірочки, місяць і все, що вам до душі припаде.
Як цукерки. Угу. Угу.
Можна робити як батончик довгий, можна робити.
Можна робити як батончик, після цього ми цей сформовану, ну, у нас буде кулька, бо вона так найпростіше буде.
Угу.
І ми макаємо в кокосову стружку.
Угу.
Кокосова стружка у нас теж не просто так, вона теж корисна, там є середньоланцюгові жирні кислоти, які будуть давати швидку енергію. І ось у нас виходить такий
Вау!
Який красунчик.
Батьки, ну це навіть ваші дітки можуть зробити.
батончик.
Головне їх правильно змотивувати, і вони зроблять такі от найкорисніші цукерки.
Угу. Так.
Ось, вітамінні цукерки. І я би сказав, і ситні, так можна і прийом їжі пропустити, з'їсти такі
Вони ситні, вони смачні, вони корисні.
Угу.
2-3 кульки з'їсиш, і дитина сита буде до вечора.
Угу. Угу.
І вони не будуть підіймати швидко цукор. Це важливо.
Просто чудово. Ось так можна сказати діткам, що це така енергетична бомба. Після того в тебе стільки енергії з'явиться і все. І можна довго не чекати. Вже дуже цікаво спробувати. Дуже цікаво спробувати.
Можемо?
А давайте спробуємо одразу з тими правилами усвідомленого
А, так.
Ага, давайте.
харчування, про які ми з вами
Цікаво.
Так.
говорили. І так, перше правило: потрібно зробити 3
Три.
Три вдихи.
глибоких вдихи і
Ну що, давай?
Як зробити так, щоб слюна не потекла за ці
видихи.
Оп.
3-10 секунд?
<laughs> Я думаю, достатньо.
Готові. Готові до енергії.
Готові.
Давай.
Давайте не будемо спішити. Можна спочатку понюхати цей батончик, відчути його на запах.
Класний запах кокосу.
Ну, кокос, звичайно, свій аромат дає.
І тепер можна закрити очі і перші 3 укуси сконцентруватися на смаку, який смак. Пам'ятаємо, що жувати потрібно 20 разів, але можна почати хоча б там 10, просто щоб на цьому наш мозок
Угу.
Знаєте, я думав, воно буде
сконцентрувався.
таке твердіше. Ну, таке, воно таке м'якеньке, таке.
Угу. Дуже приємно.
Журавлина і фініки так дають цю текстуру.
Друзі, я не знаю.
Вибачте, що ми вас дразнимо, але це неймовірно смачно. Це значить, що воно ще й неймовірно дуже корисно.
Друзі, готуйте обов'язково.
Ситно.
Тут мені дуже подобається те, що тут не ізюм, не родзинки, а журавлина. Дуже класно дає ось такий ефект, смак. Друзі, ну що, ми вам поганого не порадимо, а особливо, якщо ми готуємо щось з експертами. Тож беріть на замітку цей рецепт. Нагадаємо, що з нами сьогодні Тетяна Кіхтєва, дієтологиня.
Дуже дякую.
Дякуємо вам за ваші поради і за те, що прийшли до нас також із рецептом.
Просто супер.
На здоров'я!
Бажаємо всього найкращого.
Дякую.
Дякуємо.